Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи має шанс вижити Україна? Скажу чесно, з кожним днем все менше і менше. І справа не тільки в рашистському ворогі. Ви знаєте, от ми звикли звалювати все на рашистського ворога. Він нищить, він калічить, він убиває. Безсумнівно. Це самий страшний ворог України. А хто ж підняв ціну на картоплю до 30 гривень у нашому місті? У місті Сокиряни Чернівецької області. Не ворог? Скажіть, будь ласка. Ми взагалі не звертаємо уваги на внутрішнього ворога, тире, в тому числі і спекулянта, який знищує українців так само, як рашисти на фронті. Я вже в відео, напевно, десяте викладаю про спекуляцію, про спекулянтів. Не путайте з бізнесменами. Скільки українців загнали на той світ тут, в тилу, спекулянти? Пенсіонерів, які не мають гроші, малоімущих, бідних, нужденних. У нас же українці не всі переводять контрабанду через кордон, так? 22 гривни сьогодні в магазинах у нас картопля, а є по 25, є по 30. Це у нас, Сокиряни, Чернівецька область. Це страшно. Це страшно. Просто страшно. Це спекуляція. Проста спекуляція. Це вбивство українців тут в тилу. Вбивство своїми, коли українці вбивають українців. І сьогодні от завжди мірилом України був базар. Ну, я не знаю, як де у нас на північній Бессарабії мірилом України був звичайний базар. Сьогодні дуже мало людей було на базарі. І дуже мало продавців, наполовину продавців менше, тому що люди беруть тільки потрошки. У простих людей просто немає вже грошей. Не кожен служить прикордонником, поліцаєм, не кожен чиновник, не кожен сраколиз влади, не кожен контрабандист, який переводить по 10 чоловік через кордон в ніч і може розкидатися пачками долярів. Не кожен. Простим людям приходить кінець, гаплик. Я вже не кажу про простих звичайних пенсіонерів. Їх просто вбивають зараз. Убивають свої в тилу. Саме страшне для мене, коли українець вбиває українця тут в тилу, спекулюючи, здираючи з нього останнє, знаючи, що в багатьох уже взагалі немає тупо грошей. Ні грошей, ні роботи, нічого.
Ізраїль, пам'ятаєте? Ізраїль, коли почалась війна в Ізраїлі, там ціни в магазинах знизили. Зразу знизили. На другий день ціни почали в Ізраїлі повзти вниз. Тому що Ізраїль розуміє, щоб вижити йому в оточенні мільярда арабів, потрібно один одному триматися за одного. Тому євреї в Ізраїлі тримаються один за одного. У них поняття спекуляції, крадіжка гуманітарки. Такого немає від слова взагалі. А у нас українець вбиває українця в тилу. Спекуляцію. І всі до цього відносяться спокійно. То чи маємо ми шанс на перемогу? Я скажу, ми вже практично не маємо шансу навіть вижити. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.